Уже завтра, 28 листопада, чекайте новий номер газети «Вісті Придніпров'я», який ми підготували для вас із любов'ю та турботою. У цьому випуску ви знайдете багато цікавих і корисних матеріалів, які точно варто прочитати. Історія, що надихає. Ми розповімо про долю Леране Хайбулаєвої, кримської татарки, яка пережила депортацію, окупацію, переселення, але не втратила силу духу. У Львові вона створила Кримський дворик, куточок рідного Криму, де кожен може скуштувати традиційні страви та дізнатися більше про кримсько-татарську культуру. Все про добровільні пенсійні внески, як зарахувати страховий стаж тим, хто зараз за кордоном, у декретній відпустці чи не працює. Чому ростуть ціни на продукти? Розбираємося, що спричинило подорожчання яєць, м'яса, овочів та інших товарів. А ще розкажемо, чого чекати взимку, аналітика, прогнози та коментарі експертів. До сторіччя українського радіо. Як усе починалося? Унікальні факти, цікаві історії та погляд на роль головного мовника країни в історії України. І, звичайно, як завжди, оголошення та новини, смачні рецепти, які легкі у приготуванні і надзвичайно смачні. Купуйте та передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я». Чекаємо на вас на сторінках нашого видання.